Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні у нас з вами розпаковочка. Розпаковочка Грети, такої довгоочікуваної новиночки від Готц. Це приїхала перша лялечка. В новинках ще Міла і Елла. От, а в нас сьогодні ми розпакуємо Грету. Ну, скажімо так, в коробці я вам нічого нового не скажу. Все те ж саме. Фірмова коробочка Готц. Як завжди, все дуже гарно упаковано. От, серія Happy Kids. От така красуня. Так, що новенького в коробочці? Ось такий дерев'яний маленький, як постер, я не знаю, каталога не бачила в коробці. І тут вся наша сім'я Готц. На зворотній стороні такий для дітей, не знаю, я думаю, що це трохи розукрашка. Тепер подивимося на саму нашу Грету. Це красунечка моєї подруги. Вона поїде в Миколаїв. А ось моя дівчинка, яку я вам достала. Ну, Грета — це взагалі любов. Ну, як і всі гоци, не знаю. Ну, мабуть, для мене немає лялечок, які я не люблю. От, але Грета її всі люблять, тому що в неї такий дуже цікавий молд. От. В нашої новенької Грети коричневі оченята, волоссячко. Зараз ми. Волоссячко з міліровкою. По прошивці. Прошивка гарна, не ріденька, волосся таке досить густе.
Довжина до жопки. Якраз. Краще. Міліровочка така русий з коричневим кольором. Так. Все мій в повний рост. На ній чобітки, шкірозамінник, колготи, без спідньої білизни. Фатинова юбочка. Зараз я роздягну і ми подивимося і краще. Ось така фатинова юбочка в принт ромашку. З підкладочкою. Тут десь має бути Готц мануфактура. От. Але зверху, ну, <laughs> мені б, звісно, я за те, щоб тут більш так гарненько. Наші майстри роблять більш професійно юбочки. Але юбочка загалом гарна, дуже приємний фатин, не такий не жорсткий. От, приємненький. Кольори приємні. Гарненька такий піджачок у неї. Піджачок зроблений, до речі, дуже якісно. Зараз така як мода обстрочку робить на виворіт. Гудзички пластмаси. Так, ну і ось така в неї маєчка в тон одягу на ліпучки. Так, тепер я її знову одягла. Дівчатка писали в особисті, просили зняти її заколочку, щоб подивитися, як волоссячко падає. Так, ну ось у кого цікавить, бо багатьом цікаво, який проборчик буде.
Все, її посажу, мені так буде зручніше. Ось така наша дівчинка без заколочки. До речі, можна побачити густоту волосся. Зараз я вам її покручу ще раз. Таке густеньке. Так, ось така вона наша красунечка. Ось завернувся комірець. Наступною, не знаю, хто буде наступний, приїде. Маю надію, що це буде Міла. А Елу замовляла моя подруга. Якщо вона дозволить, то я зроблю вам розпаковочку. Тому що, знаєте, такий, коли чекаєш лялечку, коли прям так дуже її довго чекаєш і буває самому хочеться все це розв'язати, розпакувати. От, я з вами ділюсь своєю красунею. От. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Всім пока! І не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал.